Слава Ісусу Христу, слава Україні! І я хочу трошки розказати про такі бізнес маленькі переселенців, які вирішили трохи, як то кажеться, заробити виборкою ожини. Видно, що ліс, бачите. І наші вибирають ожину. Вечором покажемо, скільки навибирали і що заробили. Бачите, це лісова. Це лісова. Покажу докладніше. Такі кущі є, але вона колюча. Вже дівчата руки накололи. Гарненька, добра, а ну покажіть руки. Руки, руки, бачите, червоні. Вони наколені, тому що вона колюча. А ну покажи ти. Теж такі самі. Бачите, вони трохи колюча, ну, як то кажеться, тяжкі копійки, але можна щось заробити. Це у нас вже, як то говориться, друга ходка. 30 кг зрання дівчата насобирали. Їх трьох було. Так. І Ваня. Назбирали 30 кг, це по 10 кг кожен. Приймають тут 30 гривень кілограм. І подивимося, що ми заробимо за день. Зараз ми проїдемося. Такі кущі ростуть всюди, бачите. Ну, люди тут теж, як то кажуть, тут кущ пропустили. І він тут трошки можна було якісь відеречку насобирати. Так збирають навіть. Зараз покажу. Отам всередині є. І туди як запихати, а воно колюче. Бачите, які колючі ті. І воно прямо рве. Це я зараз покажу вам, що ми вибираємо. А потім до кінця покажу вам здачу, звичайно. Ну і зважимо, скільки за день можна заробити. Це не за день, зрання були 2,5 години. Вони назбирали по 10 кілограм. Так як місця ще ми не знаємо, якщо чесно. Це так наугад пішли. Другі люди можуть більше насобирати. Буває і 80, якщо підуть сім'єю, і 100 кілограм. Ну, це вже, кажу, якщо треба знати місця. І так як ми виїхали з внуками, вони теж <laughs> вирішили трошки нам допомогти. Сашко малий побіг. Так само є терен. От так терен росте. Зараз вам покажу. Отакий рясний терен. Бачите, який рясний, терпкий терен. Ще трошки і достигне, ще чуть-чуть м'який. Ну, звичайно, кажу, зараз кислий. О, ну, такий терен.
І в мене внучки вирішили допомогти. Вдома вже посиділи, насиділись. Що там, дівчата? Ручки трохи. Щось трохи вибирайте. Тут вибрали, вони просто побачили, що є трохи, бачите, як воно росте. Багато червоного, дуже багато є червоної ще. Бачите, вона буде ще рости, наростати і кожен раз чорніти. От така чорна є. А ну, Еля, помахай ручкою. Помахайте, дівчата. О, це мої помощники. Вони все теж вирішили допомогти нам позбирати. Будемо їхати так по дорозі. Може, на щось натрапив. Хоч я тут вже не був багато років. Дуже багато років я тут не був. Воно заросло. Якби так з центрі мене скинуть, я б, звичайно, додому попав би, <laughs> але блукав би. А так вибираємо помалу.
Куди засипаємо кулаком?
І так, по кусочку. Бачите, люди вже збирали, видно. По кусочку можна визбирувати. Сімейка прийшла. Помаленьку будемо вибирати. Бачите, ми ще не сидимо тут, як то каже, постійно гроші заробляються, тому що привикли до роботи. То, що вдома садимо, це одне, а так дівчата, хлопці ходили і на просапку, за просапку 60 гривень на годину, і ходили збирати полуницю, теж 50 гривень за годину, а вже на смородину і малину то вже 15 гривень кілограм. Це є такі, як то кажуть, заробітки, хто більше не збирає, той має. Ну, получалося непогано. За яких 3-4 години можна було заробити якісь 300 гривень. Така, як то каже, хто як вибирає. А тут, як то кажеться, скільки навибираєш, це все твоє. Просто ми вирішили трохи підвибирати, бо не знаємо далі, як буде. От така у нас ожина. Дозбирали. Але тут одне можу вам сказати, йти тільки зрання. Вибирати, якщо заробити, тільки зрання, тому що якщо пізніше приїхав, вже вибрана. От така вона, бачите, з самого рання, то ще можна збирати. Ми поїхали трошки пізніше, вже ж трошки менше, звичайно. Зараз подивимося, скільки заважило і по грошах.
І зараз подивимося, скільки у нас буде мати.
А, витягнути намахують?
Оце то чашка називається, ні?
Ні, чашка то є зелений.
Ні, а яке це? Зелене, а це що?
То є простий ящик.
Ящичок такий, так?
Чашка, вже нема тут чашок, чашки всі на плані.
Зрозумів.
Так, 43,1.
І 43. А скільки ти на то пішло?
43,1 мінус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 на 7. 56, так? 5600.
Поняв.
37,5.
Зрозуміли? 37 і по скільки пан считає нам? Поняв. 30 гривень кіло. І приймає по 70 таку малину. Смачненька, велика малина. А це ми наш 1200 за день на троїх. Нормально. Але хочу сказати, треба йти зранку, тому що на вечір вже після обіду вже вибрано. Кожен знає свої, як то кажеться, місця. Всім здоров'я. До побачення.